Вітаю, малята! З давніх давен українці славилися своєю працелюбністю та майстерністю, і в народі найвище цінувалася працьовитість. Від покоління до покоління передавався досвід ведення господарства, певні трудові навички, основи ремесла. І деякі ремесла ми сьогодні пригадаємо. Народні ремесла надзвичайно різноманітні та відомі. Це вишивання. Вишивкою оздоблювали різноманітні вироби – рушники, сорочки, скатертини, серветки, кераміка – це різні вироби з глини, іграшки, посуд, ткацтво, килимарство, тканинні вироби та килими, різьблення, різні предмети, виготовлені з дерева і прикрашені візерунками. Чоботарство – традиційне ремесло, відоме з давних давен і є мистецтвом виготовлення взуття шевцями або чоботарями. Чоботар коханій доні чобітки пошив червоні. Ох, чудові чоботята, аж танцюють ноженята. Чоботар шиє і ремонтує взуття. Тож народні ремесла свідчать про споконвічне прагнення українців до краси, майстерності, бажанні передати в своїй роботі усі багатства рідного краю.